Всім привіт, з вами Монстер TV, мій канал. Підписуємося на канал, ставимо лайки на відео. Зараз я вам покажу гру Битва замків. На моєму каналі я буду знімати тільки Битва замків. Так що зараз я вам покажу все, що я маю. Так, загрузка пішла. І спочатку хочу вам показати свою гільдію різники. Вхід тут і 5000 сили. Тут все печально. Ну, я ту гільдію недавно создав. Так що вступайте. Зараз покажу вам своїх героїв. Так, тиква. Це мій головний герой. Друїд. Лікар, без нього ніяк. Рицар тьми. Не потріб. Дід Мороз то дає жару. Фея, поганий лікар. Замінити її хочу. Хочу поставити Купідона замість неї. Ну і гарпія прекрасна. Буду її качати до 6. Ну, самі бачите, погано в мене з героями. Може бути і краще. У мене 40 тисяч мало. Моя розстановка. Ну, я думаю, все. В цьому відео все. Ставимо свої лайки, підписуємося на канал, і я буду дуже радий.